Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає деокупувати і знищити, що заважає знищити всіх росіян, рашистів, що обстрілюють наших військових на Бахмутському напрямку, що йдуть наступи. Місто Бахмут, деокупувати, звільнити Бахмут. Тут сильні втрати будуть у росіян. Брак людей. Рашисти будуть втрати сильно втрати великі. Застосують військові України зброю гарну. От вони розраховують, рашисти, втримати якусь дорогу. Не втримають. Цей шлях буде під контролем українців. І вже і кабал, вже люди там були, колаборанти вже не, не працюють у Бахмут, на Бахмутському напрямку, там все ой, вибито, вони прикриваються цивільними людьми. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги військовим України на знищення рашистів на Бахмутському напрямку. Повністю звільняється Бахмут, повністю звільняється вся територія. Відкриваю всі шляхи українцям, українським військовим, відкриті всі шляхи, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Не вдасться, вони були в росіян плани здійснити атаки на Бахмут, але вони не вдасться, у них там буде забрана ініціатива, у них сильні втрати і в них ця дорога, саме головне якась дорога, от вона буде під контролем України.
Заперечую весь негатив, убираю. Забираються всі перешкоди, що заважають військовим України знищити росіян, що обстрілюють Бахмут. Убираю повністю весь цей негатив, знімаю, повертаю всю біль, сльози, страждання назад росіянам. Більше не можуть вони йти в атаки, більше не можуть обстрілювати наших військових, цивільних. Убираю весь негатив. Одвертаю рашистів від Бахмуту. Перекриваю, перекриваю. З ними не можна домовлятися ні про що. Всі переговори будуть використані для нападу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть військовим України знищити всіх рашистів, росіян, що атакують Бахмут, що нападають на Бахмутському напрямку. Прошу, допоможіть, одверніть, одведіть від українців, від українських військових і цивільних всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, всю агресію рашистську, уламки, кулі, міни, гранати. Одвертаю і повертаю це все рашистам на голову. Там, де вони його запустили, там їм на голову і падає, їх нищить. Буде так, буде так, буде так. Більше не можуть рашисти наступати на Бахмутському напрямку. Абсолютна перевага на боці України. Буде так. Не буде все сказане, здійснено і так буде. Допоможіть нам, будь ласка, де купуйте Бахмут. Ой, та буде повністю знищена вся рашистська армія в Бахмутському напрямку. Більше немає ким і чим воювати. І зруйнована повністю вся логістика рашистів. Буде так. Дякую за увагу.